Добрий день, любі малята і шановні батьки! Вас вітають вихователі першої молодшої групи «БАРВІНОК» Ямпільського дошкільного навчального закладу «Ясла-садок» Малятко, Бакун Світлана Василівна
і Станіславська Марина Григорівна. Ми дуже раді, що ви долучаєтесь до нашої дружньої когорти. І хоча зараз нелегкі часи для країни, колективу і кожного з нас, ми впевнені, що разом подолаємо всі труднощі і досягнемо поставлених цілей.
Дорогі діти, попереду у нас з вами чотири роки дошкільного життя. Протягом цього часу ми будемо разом вчитися пізнавати навколишній світ, природу, себе, вчитись любити свою родину, мову, батьківщину, пізнавати світ мистецтва, зростати здоровими, веселими і щасливими.
Сподіваюсь, що ці роки пройдуть плідно, вам буде цікаво з нами, і ми разом станемо добрими друзями.
Всім миру, спокою, здоров'я, успіхів!
До зустрічі!
До зустрічі!